Цю двоповерхову свіжо пофарбовану будівлю по вулиці Герцена видно здалеку. Невдовзі сюди щоденно ходитимуть сотні хворих. Будівельні та оздоблювальні роботи тут ідуть на повну. Міський голова під час відвідування об'єкта задає чимало питань. Все має бути зручно і для малечі, і для людей з інвалідністю. З 60-х років минулого століття на цьому місці функціонував медичний заклад. Втім, будівля вже давно застаріла і морально, і в технічному плані. Тим більше, що ніяких комунікацій тут не було. Тож рік тому розпочалося капітальне будівництво. Додали ще один поверх і все зробили за останніми нормами.
Здесь было подтянуто со стороны Северного по улице Иванова, и мы провели здесь водоснабжение городское. Подвели трехфазный ток, 300 метров проводили от основного трансформаторного подстанции. Сделали канализационную систему с биоспорами, которые здесь перерабатывают чистую воду, и потом он может эту воду использовать уже для технических нужд.
В новій будівлі достатньо місця для роботи всіх необхідних спеціалістів. Крім того, ошляхетнюється і прилегла територія. Тут розмістили лавки, альтанку, навіс для візків, в планах новенькі дерева та квіти.
Работы здесь еще много. В частности, вот сейчас мы обратили внимание, что территория возле амбулатории, еще следует ее заасфальтировать, привести в порядок немножко вокруг. Ну, в общем, можно сказать, что уже на 98% объект готов.
2 дня осталось на доработку некоторых моментов. Ну, я думаю, что до конца недели мы дадим этот срок. И будем переезжать на выходные. Уже потихоньку надо будет оснащать мебелью, медицинским оборудованием, вымываться. И я думаю, что к 12 сентябрю мы будем готовы сдать эту семейную амбулаторию.
На капітальне будівництво з міського бюджету пішло близько 4 мільйонів гривень. Сімейну амбулаторію номер 4 від Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 4 планують відкрити 12 вересня. Вона обслуговуватиме майже 13 тисяч мешканців Тернівки. Марина Михайловська, Руслан Черняліс, МСН.